Вітаю! Оглянемо розслідування від ZachXBT щодо таємничого кита з HyperLiquid, про якого так багато пишуть в криптоновинах цього тижня. Розслідування передбачуваної особистості таємничого кита HyperLiquid, пов'язаного з незаконною діяльністю, який за останні пару тижнів заробив приблизно двадцять мільйонів доларів на високоприбуткових позиціях. Я відстежив нещодавній платіж із нуль ікс чотири ді три на неназвану особу, яка підтвердила, що йому заплатив трейдер H L. Вони надали британський номер телефону для зв'язку з ними. Згідно з публічними записами, до цього номера швидше за все прив'язане ім'я Вільям Паркер. Хто такий Вільям Паркер? Торік Вільям Паркер був заарештований за крадіжку одного мільйону доларів із двох казино у дві тисячі двадцять третьому році та був засуджений у Фінляндії. До цього Вільям Паркер був відомий як Алістер Паковер, а потім змінив ім'я. На початку дві тисячі десятих років Алістер Пековер неодноразово потрапляв у заголовки новин у Великій Британії у зв'язку зі звинуваченнями в шахрайстві, пов'язаному з